Доброго вечора. В ефірі телеканала РІАК черговий випуск програми Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості». З вами Діана Шумейка, і сьогодні ви побачите. Перша група тісторобів отримали свідоцтво про присвоєння робітничої професії.
На данный момент таких профессий, как хороший мальчик и хорошая девочка, не бывает. Надо быть дипломированными специалистами.
Послуга служби зайнятості допомагає роботодавцю у розвитку його підприємства.
То есть деньги, которые я бы платил на зарплату и социальные взносы, я могу направить на его развитие.
Районні центри зайнятості проводять виїзні акції.
Цель мобильного центра для того, чтобы мы более детально и более углубленно ознакомили людей, тех, которых нет возможности, может быть, детей всем приехать в центр занятости, для того, чтобы они ознакомились с услугами службы занятости.
А тепер про ці та інші події Одеської обласної служби зайнятості. У квітні завершилося навчання слухачів Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за професією тістороб. Крапкою оволодіння новою спеціальністю та отримання фахових знань стала державна кваліфікаційна атестація осіб, які проходили навчання. Нагадаємо, що група слухачів, котрі опановували нову професію, була сформована з працівників підприємства «Одеський коровай». Жінки та чоловіки проходили навчання, що тривало 2,5 місяці, на замовлення керівництва. Теоретична частина проходила в кабінетах Центру профтехосвіти Державної служби зайнятості, а ось практична – на самому підприємстві. Основними дисциплінами, що викладалися майбутнім фахівцям хлібопекарської справи, були технологія приготування тіста, охорона праці, устаткування хлібопекарського виробництва тощо. Усі слухачі вдало склали іспити та отримали свідоцтво про присвоєння робітничої кваліфікації. Документи державного зразка новоспеченим тісторобам урочисто вручили директор Одеського обласного центру зайнятості Сергій Володимирович Гаценко та виконуючий обов'язки директора Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Роман В'ячеславович Саржинський.
На данный момент таких профессий, как хороший мальчик и хорошая девочка, не бывает. Надо быть дипломированными специалистами.
Це була перша група, яка проходила навчання на замовлення керівництва підприємства «Одеський коровай». Центр планує і надалі плідно співпрацювати з «Одеським короваєм», з яким було укладено угоду про професійно-технічне навчання не лише тісторобів, а й машиністів тістообробних машин та пекарів. До речі, вже наприкінці квітня розпочато навчання слухачів за професією машиніст тістообробних машин. З метою більш скорішого працевлаштування осіб, які потребують додаткових гарантій зайнятості, служба зайнятості надає роботодавцю таку послугу, як дотація на працевлаштування безробітних. Завдяки створенню дотаційних робочих місць протягом першого кварталу поточного року по Одеській області були працевлаштовані 319 осіб. Детальніше про цю послугу у наступному матеріалі.
Під час семінарів, які спеціально організовуються для роботодавців центрами зайнятості Одеської області, зокрема Одеським міським центром зайнятості, фахівці служби інформують представників підприємств, організацій та установ про таку послугу, як надання роботодавцям дотації на працевлаштування безробітних.
В первую очередь служба занятости рассматривает вопросы о трудоустройстве людей, которые попадают под так называемые квотные категории. Это женщины с детьми до 6 лет, это беременные женщины, это молодежь, которая закончила обучение в общеобразовательных школах, средних учебных заведениях, вузах города и которым предоставляется первое рабочее место.
Що ж являє собою дотація? Дотація – це кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, що надаються роботодавцю, який створює додаткові робочі місця для покриття витрат на оплату праці особам, які працевлаштовані за направленням Державної служби зайнятості.
Я увидел в этой дотации резерв своего предприятия. То есть деньги, которые я бы платил на зарплату и социальные взносы, я могу направить на его развитие.
Роботодавцю дотація допомагає у розвитку підприємства. Це, як говориться, одна сторона медалі. Є і інша. Дотація сприяє більш скорішому працевлаштуванню осіб, які потребують додаткових гарантій зайнятості. Наприклад, ця послуга допомогла Юрію працевлаштуватися після закінчення ПТУ.
Подал заявку в центр занятости о том, что не могу найти работу себе. Написал там заявление, и меня нашли сразу, вот мой начальник нашел сразу меня и забрал к себе работать.
Для Юрія робота у транссервісі – перше робоче місце. Звісно, що після закінчення ПТУ, не маючи досвіду роботи, роботодавці не горіли бажанням брати хлопця на роботу. А звернувшись за допомогою до центру зайнятості, у нагоді стала така корисна для обох сторін – роботодавця та пошуковця – послуга, як дотація.
Я ж этого все так просто не узнаешь. Я вот учусь, вот работаю, вот так вот. Учусь, работаю, набираюсь опыта.
Хлопець може спокійно напрацьовувати досвід, оскільки протягом 2 років роботодавець не має права звільнити працівника, який був працевлаштований на дотаційне робоче місце. Та й роботодавець має час виростити для себе фахівця, прямо таки кажучи, за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Адже протягом цілого року він отримуватиме дотацію, тобто гроші на основну і додаткову заробітну плату та суму страхових внесків, що сплачує відповідно до чинного законодавства. Однак, щоб отримати таку послугу,
В первую очередь этот работодатель должен быть зарегистрирован не менее 3 месяцев как плательщик взноса. Он не должен иметь финансовых и штрафных санкций по закону о занятости населения и общегосударственном обязательном страховании на случай безработицы. И у него в последние 3 месяца не должно быть сокращения по статье 40 часть 1 КЗоТу Украины по должности, на которую претендует наш безработный.
Крім вище зазначеного, чисельність працівників, які працюють на підприємстві шляхом надання дотації роботодавцю, не може перевищувати 50% від середньооблікової кількості штатних робітників. Більш детальну інформацію про цю послугу можна отримати у центрах зайнятості. В продовження теми надання службою зайнятості роботодавцям дотації на працевлаштування безробітних сьогодні ми спілкуємося з заступником начальника відділу організації надання послуг роботодавцям Одеського обласного центру зайнятості Світланою Василівною Мельник. Доброго вечора, Світлано Василівно.
Доброго вечора.
Світлана Василівна, перше питання буде таке: що таке дотація?
Дотація – це кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування, які відшкодовуються, надаються роботодавцю в тому випадку, якщо він працевлаштовує на додаткове робоче місце особу, яка перебуває на обліку в службі зайнятості.
А які роботодавці, які організації можуть звернутися за такою послугою до центрів зайнятості?
За такою послугою до центрів зайнятості можуть звернутися всі організації, крім бюджетних.
На які професії найчастіше працевлаштовуються безробітні з наданням дотації роботодавцю?
Ну, оскільки Одеська область є переважно сільськогосподарським регіоном, то, звичайно, це і диктує і ті професії, на які працевлаштовуються наші безробітні. Переважно це посади, які задіяні в сільському господарстві. Це агроном, тракторист, водій, зоотехнік. Однак Одеська область є також важливою рекреаційною. В Одеській області дуже розвинута рекреаційна зона, тому переважно в місті Одесі це продавці, менеджери, бухгалтери, юристи.
Скажіть, будь ласка, а можуть усі безробітні отримати таку послугу і працевлаштуватися на підприємство з наданням дотації? Чи є якісь переваги?
Переваги при працевлаштуванні на дотаційні робочі місця надаються соціально незахищеним категоріям населення. В першу чергу це особам передпенсійного віку, вагітним жінкам, інвалідам і особам, які входять до складу сім'ї, де один або двоє безробітних.
Скажіть, Світлана Василівна, які обов'язки має роботодавець, який отримує від служби зайнятості ось цю послугу? Чи взагалі є в нього якісь обов'язки?
Обов'язки? Ну, обов'язки роботодавця сплачувати заробітну плату особі, якій працевлаштована на дотаційне робоче місце, і дотримуватися чинного законодавства. Договір про надання дотації укладається між центром зайнятості та роботодавцем на 2 роки. При цьому на протязі першого року дії договору Основну та додаткову заробітну плату відшкодовує роботодавцю центр зайнятості. Особливою умовою договору про працевлаштування безробітного з наданням дотації роботодавцем є те, що роботодавець не має права звільнити найманого працівника за статтею 40 пункт 1 реорганізація або скорочення штатів. В такому випадку, якщо це звільнення відбулося, він відшкодовує центру зайнятості всю отриману дотацію.
А є якісь обов'язки у працівника?
Ну, у працівника також є обов'язки – це сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Яким чином все ж таки ця послуга надання роботодавцю дотації сприяє зменшенню безробіття в області, в Україні?
Ну, з роками ця послуга користується все більшим попитом, як серед роботодавців, так і для наших безробітних. Ну, для порівняння наведу вам такі цифри. Протягом 2011 року на дотаційні робочі місця було працевлаштовано понад 1450 наших безробітних, які перебували на обліку у центрах зайнятості Одеської області. За січень-березень 2012 року шляхом надання роботодавцю дотації було працевлаштовано 319 осіб. Хотілося б звернути вашу увагу, що понад 60% з них – це особи, які належать до соціально незахищених категорій населення.
Дякуємо, Світлана Василівна, що прийшли до нашої студії і за ваші відповіді. З настанням теплої пори року центри зайнятості Одеської області проводять виїзні акції з використанням мобільного центру зайнятості. В основному пересувні центри вирушають до віддалених куточків від районних центрів. Так, Ренійський центр зайнятості у квітні побував у селі Долинське, де презентував свої послуги для усіх верств населення. Учні Долинської загальноосвітньої школи теплого квітневого дня поспішали до мобільного центру зайнятості, адже тут вони мали можливість отримати індивідуальні профорієнтаційні та профінформаційні консультації, не виїжджаючи за межі рідного села.
Цель мобильного центра для того, чтобы мы более детально и более углубленно ознакомили людей, тех, которых нет возможности, может быть, детей всем приехать в центр занятости, для того, чтобы они ознакомились с услугами службы занятости.
Приїзду мобільного центру зайнятості були раді не лише діти, які протягом дня проходили тестування з метою виявлення схильностей до тої чи іншої професії, а й педагогічний колектив.
Мы сотрудничаем, потому что нам нужна их помощь именно в профориентационной работе, ведении профориентационной работы. К нам представители центра приезжают в школу, вот как и сегодня, конечно, не в таком, но приезжают, выступают перед нашими выпускниками.
Турботу з боку держави, яка приходить у вигляді допомоги служби зайнятості, високо оцінюють і юні користувачі послуг.
Например, для 10 классов это очень полезно, потому что в следующем году им будет легче делать выбор, понять, куда, в каком направлении им идти.
Треба наголосити, що під час таких виїзних акцій фахівці центру зайнятості спілкуються не лише з молоддю, а й дорослими, батьками, оскільки від них також залежить вибір професії їхньою дитиною.
В молодості, ну, Молодежь не так выбрала себе профессию, так вот. В конце концов, благодаря этой службе они могут быть направлены на другую учебу, они могут выбрать другую профессию.
Не залишаються осторонь подібних масових заходів і керівництво населених пунктів, яким не байдуже майбутнє підростаючого покоління.
Мобильные центры, которые сейчас вот выставляют центры занятости, помогают нашим школьникам определиться с выбором будущей профессии. А те, которые сейчас находятся в таких рамках, что нет работы, тоже могут себе найти какую-то взаимозаменяющую работу.
Під час проведення акцій кожна людина, яка має питання стосовно діяльності та послуг служби зайнятості, отримує детальну інформацію і може у майбутньому розраховувати на допомогу. А ось для школярів Теплодара спеціалісти місцевого центру зайнятості організували професіографічну екскурсію на підприємство «Тріада», яке займається виготовленням одноразового посуду. Про враження дітей дивіться у наступному сюжеті. Надійний партнер і порадник правильного і вдалого вибору професійного шляху – Державна служба зайнятості. Важливу роль у багатовекторній роботі вона приділяє профорієнтації учнівської молоді. Так, для учнів 10 класів Теплодарської освітньої школи міським центром зайнятості була організована екскурсія на міське підприємство «Тріада». Спілкуючись зі школярами, Світлана Яківна наголосила на тому, що вже багато років підприємство тісно співпрацює з міським центром зайнятості, який допомагає у підборі необхідних працівників.
Мы даем заявки, что нам нужны рабочие, дворники, нам нужны экструдерщики, нам нужны формовщики. И наши заявки всегда выполняются.
Особливу увагу служба зайнятості приділяє важливості відродження авторитету робітничої професії у свідомості молоді.
Я встречался на этой неделе с вашими коллегами, тоже, ну, правда, с 11 класса, и приводил пример, как люди, будучи токарями, особенно в старое советское время, и сейчас такие есть оборонные предприятия, они просто являются, без них предприятие стоит, и директор в первую очередь, заходя в цех, здоровается с ним, потому что он вытачивает ту деталь, на которой идет дальше конвейер.
Учні поділилися своїми враженнями від екскурсії.
На самом деле можно задуматься в дальнейшем, чтобы здесь трудоустроиться. Здесь как бы неплохие очень условия.
Завдяки наявності повної інформаційної бази про ринок праці, професії та підприємства, Державна служба зайнятості надає кваліфіковану профорієнтаційну послугу для свідомого вибору професії. При цьому враховуються як індивідуальні здібності особи, так і можливість подальшого працевлаштування. Телерадіокомпанія «Теплодар Медіа» спеціально для програми Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості». А на сьогодні це була остання інформація. Повтор програми Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості» дивіться на телеканалі РІАК щосереди протягом травня. Цікавої вам роботи, яка буде до душі та приноситиме задоволення. На все добре.